Всім привіт! сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дискуємо стерню сої, готуємо під посів пшениці. Дощу немає, суша, але що маємо, те маємо. Суша тяжко, але як є, так є. Дискуємо юмзиком. Дискова борона Бомет. Ось така робота. Не знаю, що воно буде. Ходимо в два сліди. Так, в один трошки погано, але ж тут таке горбочок такий непоганий. Але бачите, як трактор як у балку заходить. Погано, що без ведучого передка. Передок то багато чого вирішує. От як трактор косо стягує його і вроді би от ту дискову борону регулювали, все рівно на горбаках стягує як. От можете побачити, що робить, як рулю два сліди. Бомба. Сьогодні будемо сіяти. О, другий слід, о, взагалі чітко. Ну, правда, не присипається на диску плуг, але чекати немає чого, дощів немає, орати не заориш нічого, бо це. Але ж, як є, так є. Розсипали по сто кілограм сульфат амонію під посів пшениці. Бачите, яка горбак який.
Плугом верне. Ну, звісно, з горбка, я не буду спорити, але нормально. О, важкувато. Ну, третьою передачею ходить. Ну нічого. Свою роботу робить старий. Слідкуємо далі. Ще зніму посів пшениці сьогодні. Дасть Бог, все добре буде. Все.